Засідання вченої ради розпочалось о 14-й зі символічного звукового сигналу. В цей час по всій країні вперше вшанували пам'ять медиків, які загинули під час війни, рятуючи життя поранених на полі бою, у шпиталях, під час евакуацій та наданні допомоги цивільному населенню. У своїй вступній промові ректор ОНМедУ Валерій Запорожан наголосив, що 10 липня – це не просто дата, а день великої вдячності й шани тим, хто, залишаючи страх і втому, до останнього залишався вірним покликанню лікаря. Університет зобов'язаний зберігати пам'ять про героїв та виховувати нове покоління медиків на прикладах їхньої самопожертви та гуманізму. І саме тому в ОНМедУ проводяться тематичні лекції та семінари, уроки мужності і патріотизму. А в Музеї історії університету відкрито постійну експозицію, присвячену 5 випускникам університету, які загинули, рятуючи життя українців у роки повномасштабної війни: Петру Кишенку, Сергію Фроленку, Дмитру Білому, Олексію Андронову та Віталію Синенку. Вони не лише гордість для всієї університетської спільноти, а й невимовний біль, який залишається у наших серцях назавжди.
Пам'ятати і віддавати належне цим людям, які ціною свого життя забезпечили життя інших людей. Тобто вони, жертвуючи своїм життям, рятують інших людей, наших співгромадян, і виховувати на цьому наступне покоління, щоб вони пам'ятали, якою ціною оплачена наша можливість спокійно працювати, безпечно працювати і так далі. Тому Одеський національний медичний університет долучився до цієї ініціативи, максимально підтримав. І дійсно ми бачили на перших слайдах під час засідання, початку засідання, 5 фотографій наших випускників, які і працівників нашого закладу, які вже віддали своє життя на алтар нашої батьківщини.
Цього ж дня на засіданні вченої ради розглянули й питання вступної кампанії 2025 року. Тих, хто вже визначився з вибором освітнього закладу, очікують певні зміни в правилах прийому до університету. Це стосується лише декількох областей України.
Це встановлення регіонального коефіцієнту. Хочу зазначити, що для 5 областей України, а саме Харківської, Сумської, Миколаївської, Запорізької і Одеської областях, було доведено регіональний коефіцієнт в розмірі 1,07.
Тому ми внесли ці зміни до правил прийому і будемо користуватись в роботі приймальної комісії саме порядком прийому та новими правилами прийому вже зі змінами. Що дає цей регіональний коефіцієнт? Це дещо підвищує конкурсний бал, оскільки порядком і правилами передбачено, що остаточно конкурсний бал визначається шляхом помноження саме конкурсного балу, який ми вираховуємо по відповідній формулі в залежності від року сертифікату національного мультипредметного тесту, і він помножується на галузевий коефіцієнт, він завжди одиниця, і на регіональний коефіцієнт 1,07, що дає ну, більшу ймовірність вищого балу.
Таке рішення має сприяти рівнішому доступу до якісної медичної освіти для абітурієнтів із прифронтових та постраждалих областей. І ще раз підкреслює, що професія лікаря, тим більш в умовах війни, набуває особливого сенсу, бо їхній приклад є підґрунтям для формування нових поколінь медиків, які готові нести відповідальність за здоров'я суспільства і гідно продовжувати справу рятувати людське життя.